Сьогодні про кіно як щит, кіно як доказ існування, про кіно як інструмент, що відкриває усі двері. Я Ірина Штогрин, вітаю. Чому Україні як повітря потрібне власне масове кіно і власний масовий телепродукт? Якою тут має бути роль держави? Про це ми разом з Ірмою Вітовською. А для початку ось звернення українських акторів.
Кіно це, це ж не просто розвага, це і робочі місця, і, і цінності, національна самоідентичність, про яку ви всі так любите розмовляти, свій культурний простір. Це те, як бачать Україну за кордоном.
У цьому законопроекті є такий важливий момент, як чітко прописаний обсяг коштів, що має виділятися на кіновиробництво. Становить він нуль цілих дві десятих відсотка видатків загального фонду державного бюджету України за попередній рік.
На мій погляд, сума видатків, запланована у цьому законі, не дуже велика, але в будь-якому разі це потужний поштовх для розвитку української кіноіндустрії. А я дуже сильно вірю в українське кіно.
Без державної підтримки, без великої уваги всіх людей, які можуть допомогти нашому кіно, нашому телебаченню, ми існувати не можемо. Ні актори, ні режисери, ні велика-велика кількість людей, які задіяні в кінопроцесі.
Мне очень хочется дожить до того момента, когда наша страна станет государством с собственным украинским кинематографом. Когда мы наконец-то станем уже кинокраиною.
Найбільші теле- і кіновиробники України об'єдналися в ініціативну групу «Кінокраїна», щоб створити, як вони кажуть, працюючу, самоокупну, конкурентно спроможну галузь виробництва масового глядацького кіно і серіалів в Україні. Наскільки це реально? Які тут підводні камені і чому з часів незалежності ми так і не змогли цього зробити? Це запитання до відомої української актриси, акторки театру і кіно Ірми Вітовської. Вітаю вас!
Вітаю.
Це завдання по силі тим, хто є сміливим, наполегливим і хто знає, як працює механізм витворення якісного кіно у світі.
Я вам чесно скажу, у мене був законопроект, який був ще написаний за часів Ющенка. І там дещо є угорської, польської історії, якоїсь таких, на які ссилалися ті Люди, які розробляли цей законопроект. Чому за часів початку незалежності культура у нас завжди, в принципі, давайте так відверто, була на залишковим принципом фінансувалась, тобто як, в принципі, і освіта, і медицина, і нічого в цих, в реформах цих секторів, дотаційних, звичайно, в більшості не було зроблено, щоб їх перевести в якусь ринкову історію. Це питання до, е, можна, до владних всяких структур, які були в різний час в Україні.
Але дивіться, в владу так само приходять люди, які не були, наприклад, у органах влади до того, як вони туди потрапили, але кожного разу ця схема заново породжується і цей біг по колу.
У мене таке є підозра, що законопроекти нам готувалися в сусідній країні в цій історії, десь чи, чи впливалися якісь важливі законодавчі якісь речі, чи пункти, які, в принципі, робили оці, оці гальма і не давали рухатися далі. Е, тому що, наприклад, той же всі там дуже пишаються і ссилаються на польський успіх, так, то в Польщі третім, як, як наскільки я пам'ятаю, з законом Бальцеровича, реформатора, це був закон про книговидання і книгодрук. То це означало, що це ми даємо меседж суспільству, що культура у нас в топі. Вона стоїть стратегічно, так само економічні реформи, так і само культурні процеси.
Я е, е, хочу, щоб ті, хто нас слухає і дивиться, зрозуміли, що те, що ми дивимося з екрану, це фактор безпеки цієї країни і нашого життя.
Звичайно.
Бо той, хто розчиняє наш простір і нашу ідентичність, він, по суті, нас завойовує ще без танків і градів.
Як? Ви знаєте, якби Україна років десять назад втілила би навіть державним засобом, але хорошій якості, не той костюмований абзац, який ми випускали, чесно кажучи, за державні кошти. Ну, давайте говорити сміливо. Той український контент, який випущений державного кіно, він відповідає двадцять першому сторіччю взагалі сьогоднішнім фільмам, які глядач адекватний, нормальний може знайти в інтернеті, чи е, змагатися там, наприклад, Росія, яка вкачувала великі гроші в, е, ну, до, скажімо, певного часу монополії «Газпрома» і замовлення пропаганди, так?
Це питання менеджменту.
Але, ми, ну чекайте, ні, це питання менеджменту, це питання відкатів, це питання державних крадіжок, це питання корупції державного кінематографа. Тому що я на даний момент, от давайте почекайте, я вам скажу те, що я сказала. Якби Україна десять років назад, і якби кіно з'явилося українське на початку незалежності, пройшовши реформування, я вважаю, що це кіно – це не дотаційна галузь, яку треба допомагати. Так от, якби ми зняли десять років тому фільм про гайдамацький третій полк гайдамацького кошу, який стояв і, і, і тримав Київ, улюблений полк Петлюри, куди входили хлопці з Слобожанщини і хлопці з Донбасу.
Вони би мали би свою матрицю впаяну в боротьбу за загальні змагання. Тобто, в чому... Е...
Замість цього бандитський Петербург.
Ну, це давайте ми будемо говорити зараз.
Я про телевізор, про те, що люди бачили.
А я про телевізор і про широкий екран. Що люди бачили те, що у нас не, е, на телебаченні е, просто...
Так.
Е, я не виключаю, що ви зараз наводите на тему, що впливало через телебачення, були люди, які були, е, ну, скажімо, в якихось певних зв'язках з Російською Федерацією, можливо. І це треба... Ці підозри, на жаль, не тільки в мене е, на ті часи відбувалися, що це...
Та цих людей могло і не бути, як вони кажуть. Вони кажуть, просто вигідно, тому що російськомовний продукт дивиться більше людей.
Так, звичайно, він, Росія для нас робила якісь певні кошти, щоб ми забирали цей продукт і втримувалися в так званому інформаційному полі. Ну, це все наверху, це ми зараз нічого не... А я вам розказую взагалі механізми, що таке інформаційна безпека. Я не вірю в державне кіно, тому що по факту державне кіно дуже довгий час відбувалося таким засобом, що я, ідучи в ресторан, маю амбіції з'їсти устриці за шістсот євро, зняти хоробре серце, можна сказати, там великий екшен. По ходу, поки мені виписують, мені виписують декларацію, чек на шістсот євро. Цей чек шістсот євро я зберігаю. А сама в цей час думаю, а чому б мені борща за шістдесят євро не з'їсти? Випускаю по факту вам борщ, але кажуть, що це устриці. Де ділися п'ятсот п'ятдесят євро, на яких участках вони по засіли, це тому, що відсутність прозора, прозора контролю громадськості, якої у нас ще тоді тільки зароджувалася, не було такого руху, як зараз. І, можливо, цей Майдан і війна нам більше дасть поштовху для появи таких активних громадян, які все будуть контролювати, куди йдуть їх податки. І, е, і я не вірю із цього часу до цього, і зараз я переконана, що державне кіно повинно бути відділене від Міністерства культури, хоча і Міністерство культури в перспективі має перейти в арт-асамблею і зникнути як радянський рудимент, з незалежними департаментами, з інвестиційним кошиком, з прозорим електронним рухом коштів, з законом про меценатство, де люди, які мають преференції на податки, бажаючи підтримати культуру, яка сто відсотків дотаційна, це театр, кіно не дотаційна сфера, кіно дайте канікули, фору, зробіть інвестиційний клімат для тих продакшенів, які вже з'явилися в Україні. Їх ми знаємо тільки під Києвом п'ять штук, так, там, які вже зробіть для них, але поверніть квоти на телебачення, тільки не такі квоти для українського продукту, що зразу п'ятдесят, де взяти п'ятдесят відсотків українського продукту? Зробіть схему, зберіть всіх цих товаришів і скажіть, давайте так, такий-то рік десять-п'ятнадцять, з такого-то року п'ятнадцять-двадцять п'ять збільш, з такого-то року поступово збільшиться Україна. Для цих зробіть інвестиційний, хай знімають, що хочуть, якою мовою, з ким вони кооперуються, з Сінгапуром, з Індією, з Болівудом. Хай знімають, нарощують, щоб можна було реалізувати, не загубити робочі е, технічні бази і технічні колективи. А далі держава залишає при собі, які є Держкомітет у справах кінематографії, хай він буде при Кабміні, Хай він буде при Кабміні, де будуть збиратися пітчинг-групи, які є, в принципі, які будуть займатися держава тоді, вона має дотувати повноцінно кіно, яке не цікаве комерційному, це історичне, пропагандистське, дитяче, анімаційне, артхаус, захист, але всі подаються на відкритій основі, на прозорій основі.
Дитяче.
Наприклад, хочемо кіно про Крути. Пишеться, пишуть люди сценарій. Держава робить угоду, вибирає найкраще. Ви отримали, я вас взяла, я вам дала кошти. Ми з вами розрахувалися. Я власник тепер цього сценарію. Я серед тих продакшенів оголошую, хто втілить за певні цукерки. Для них ще раз на оподаткування. І всі вони стоять в черзі для втілення найкращого, тому що тоді я дала гроші, не сама собі виписала і сама собі показала. І я тепер чекаю результат. А це ви бачите так. А коли я сам знімаю, сам замовляю, сам знімаю, тут починається потеря і утечка. Розумієте?
Стоп. Короткий курс державного і не лише комерці... а і комерційного творення кіно від Ірми Вітовської був надзвичайно яскравий. Студії просто для вас не вистачає. Я хотіла вас запитати, ось просто повертаючись навіть до того, що можна знайти в нетрях інтернету. Ось був такий прекрасний пілот комедійного серіалу, записаний «Готель за двома зайцями».
Хороший сітком, харком, скорше ми його називали.
Давайте покажемо.
А носильщик у вас не треба.
Ой-ой-ой, я вам допоможу. Я маю надію, ви у нас нічого не забули, ні?
Ні, не забула.
Дуже добре, а то буває, знаєте, забувають свої речі, всяке трапляється. А, ну, я сподіваюся, що час, проведений в нашому готелі, ви будете згадувати з радістю.
Ну, не знаю, не знаю. Ви так хвалили тутешнє чисте і свіже повітря, а в мене кожен ранок починався з мігрені.
А,
Ми хвалили повітря, а не коньяк в сусідньому генделі.
е, але ж краєвиди, погодьтеся, вони тут надзвичайні, надзвичайні, правда?
А що є, то є. Ви знаєте, вже під кінець мене почали виводити оті вівці.
Як і вівці.
Ну що в них за мода кожного ранку збиратися в одному і тому ж самому місці?
Бо потрібно хоч інколи дивитись було у вікно, а не витріщатись на картину у номері.
Ну, можливо, наступного разу вам у нас більше сподобається.
Можливо, і сподобається, якщо вам вдасться дещо змінити.
Попереджаю, я більше грати в рольові ігри не буду. Стидно.
Як на мене, то жити у цьому готельчику за двома зайцями хочеться буквально від перших секунд перегляду цього незнятого серіалу. Яка ж доля, Ірма, цього пілоту і чому, на вашу думку, телеканали так і не почали розповсюджувати його як телевізійний український продукт?
Кирило Бін, він написав цю історію, дав мені почитати. Справді скажу, що він писав на себе і на мене.
І, ми, і мені дуже сподобалося, ми вирішили, Володя Тихий режисером був в цій історії, Ігор Савіченков, це Пронто Продакшн. Ми вирішили зняти пілот і пропонувати його каналам.
І що?
І все.
А пілот прекрасний. Там просто з перших секунд ти залипаєш, ти слухаєш, як звучить ця мова, та ти впізнаєш ці образи.
Так, це абсолютно українська історія. Давайте, давайте ще так. Я все-таки вірю в успіх будь-якого продукту, який втілений людьми, які можуть цей продукт потягнути. Ну, можна ж захотіти, але будь-хто це не може знімати, будь-хто це не може писати, будь-хто це не може втілювати.
Абсолютно.
У нас часто ми, звичайно, ми часто даємо знімати будь-кому, тому що він дешевше.
Мають бути фахівці.
Розумієте, нам краще сьогодні покласти мільйон в кишеню, чим дати перспективно цей мільйон розмножатися ще і покласти потім десять. Ми думаємо сьогоднішнім. Тому і влада така, яка... Ми не беремо відповідальність. Ці покоління не беруть відповідальність. Ці люди, які не вважають цю країну своєю, а вважають тільки як дойна корова, вони не хочуть брати відповідальність. Їм ті речі, про які ми говоримо, стратегії безпеки, успішної країни, це де вони живуть сьогодні тут.
Але вже сама ініціатива акторів, сама ініціатива продакшенів, які об'єдналися в кінокраїну, самі ці законопроекти, це дає можливість сподіватися, що все почне змінюватися. Тут питання е, менеджменту, мені здається, дуже важливо.
Е,
Чи є ці нові менеджери?
так само були такі захоплюючі думки після помаранчевої революції починати знімати своє. І в мене такі закладалися підозри, що люди, які на середніх ланках, чи, можливо, це взагалі йшло зверху, починаючи україномовні якісь історії, е, свідомо вбивали е, продукт для того, щоб сказати, бачите, ми не спроможні, ми, ми не можемо без російського ринку.
Ваші особисті думки щодо тих продакшенів, які зараз ви казали, ось вони є, навіть тут під Києвом їх декілька. Чи вдалося вже їм за ці роки активної праці створити ось такі колективи, які можуть давати масовий якісний продукт?
Єсть. Так. От, наприклад, я можу назвати продукт «Нюхач», який був е, запущений ще до Майдану. Це продукт, придуманий Артемом Литвиненко, ним же знято, я спрацювала з цим режисером. Ви знаєте, що цей продукт вперше Україна, в Україні, але всі права наші, так? Вся остальна база наша, весь ідея наша, формат як знятий наш, повністю розкадрований, ну це зроблено нами.
До сих пор не можем установить, кто они на самом деле. У нас есть только одна зацепка.
Він проданий в Британію і в Німеччину.
Татуировки, по виду похожие на армейские.
Вперше ми продали в країни Західної Європи, не Східної, в Західної. Це свідчить про те, що ми можемо знімати якісний продукт.
Україномовний – це питання грошей. У турків прекрасний рекламний ринок, економічно розвинута країна, яка тепер кіно до них приходять і беруть, вона дешево його продає. Але до них ідуть. А ми не в тій позиції. Ми пропонуємо себе зараз. Ми хоча б щось продать, знайти, куди це продать, щоб завести гроші.
Що потрібно?
А з тих залишків знімати україномовний. Фільм я знімаю зараз лікарську історію україномовну. Але вона не може бути в тій картинці, яка прийшла в Нюхач. Тому що це дуже дорога, дуже дорога, дуже дороге виробництво. Тільки маючи п'ять-шість ринків продавши, ви можете таке виробництво амбіційно запускати.
Скажіть, будь ласка, Ірма, якщо говорити про те, що, можливо, варто було би шукати цих людей, які би нас підтримували десь в тих країнах, де кіно справді розвинуте, шляхом створення таких якихось груп. Тому що, ну, наприклад, якщо говорити про театр, то там це працює. Приїжджають режисери, постановки створюються тут, вони створюються за кордоном, це якось вже нарощуються оці м'язи і тіло цього контакту.
Це інші, інші фінансові, да.
Правильно. Але для кіно це треба великі ресурси. Чи могло б це врятувати ситуацію, якби контакти людські могли створити якісь бізнесові проекти, які би давали можливість створювати кіно українське?
Навіть ті люди, які повинні бути входити в комісію, мені іноді здається, щоб уникнути домовленості між собою, ти за мене, ти за мене, там зроби якісь історії. Вони повинні бути як ізольовані на якийсь час <laughs> певних прийнять рішень е, в комунікації з людьми, які будуть заходити, підтримайте мій проект. Тому що, щоб це було дуже...
Іншими словами, корупція – такий самий ворог українського кіно і українського телепродукту, як і той, який градами ст...
Абсолютно, абсолютно, абсолютно. І театрально, і культури, і всього. Я вам можу сказати, що недавно в мене був е, дуже неприємний випадок, і я просто почала дуже злитися, коли один із обласних театрів, директор, сказав, що е, наш оцей благодійний тур з Оскаром, е, де ми збираємо кошти і робимо соціальну роботу, те, що повинна робити держава, е, він сказав, що е, ніколи цей проект не буде в моєму театрі. Отак, власне, оця удільне князівство у нас існує на всіх шаблях. Головний лікар може сказати «моя лікарня», директор театру може сказати «мій театр», хоча це державні майданчики.
А чому?
Я думаю, що це боязнь пускати якісний продукт на своє поле гри. У нас до сих пір існує постколоніальне таке, я називаю квітка на полонині, коли я маю бути один, а поруч будуть будь-які. І це боязнь конкуренції.
Я дякую вам за вашу експресивну реакцію на запитання, які звучать уже впродовж усіх років незалежності. Дуже сподіваємося, що, можливо, саме зараз, коли країна під ударом, Україна отримає оцей захист, цей щит в образі українського кіно, українського якісного телепродукту.
Якісного, тому що багато кіна у нас було знято. Давайте так, чесно, ще раз повертаємося до того, що за шістдесят євро борщ знімати не треба, якщо ви хочете інформаційну безпеку. шістсот, значить шістсот. І щоб всі це бачили.
Якби я вирішувала, ми б з вами домовились. Дякую.
На цьому програма «Ми разом» завершена. Говорили ми про кіно, але тема ця довга. А якщо ви хочете ще раз передивитися розмову з Ірмою Вітовською, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook та на канал Радіо Свобода у YouTube.